Вітаю вас у Задзеркаллі. Новий формат, не знаю, можливо, зайде такий влог на моєму каналі. Вирішила познімати. <laughs> Подивлюся, чи зайде такий формат, якщо зайде, буду ще знімати. Зараз я готуюся, в мене ранок, я готуюся до того, щоб зробити зйомку відео розкладів з багатьма-багатьма колодами. І зараз я буду розчищати простір, бо я вчора працювала, ви бачите, що в мене на столі багато-багато всього мені потрібного. Я зачасту після роботи залишаю колоди на столі, часто навіть <laughs> не запакованими, так просто збираю і, ну, наприклад, от в такому вигляді. Ну, ця колода в мене без коробки, вона в мене завжди так живе на столі. Сьогодні в мене вони всі по коробочках уже, сьогодні вже все пристойно. Тож буду з вами розмовляти і буду поступово прибирати. І ми подивимося, як сьогодні в нас складуться обставини з розкладом. Попутно зараз хочу тему розкладу подумати, що мені прийде. Не придумати, а подумати. Не люблю придумувати, от не люблю, воно не йде тоді. А люблю, коли тема приходить сама. Коли тема приходить сама і коли вона, ну, тоді вона актуальна, тоді вона, значить, комусь потрібна. І от, не знаю, сьогодні <laughs> подивлюся. Поки що пусто, поки що я не відчуваю тему, подивимося. Так, якусь із свічечок я залишу. Камінці я залишу, тому що мені потрібно буде для вибору варіанту. Я не люблю, коли просто по колодах ми вибираємо. Так теж можна, але мені подобається з камінцями. Це прикольно. Так, зараз просто поприбираю такі зайві елементи, зайві деталі. Свічка, мабуть, буде ось ця. Мені подобається. І зелена. Так. Я хочу розчистити простір, тому що потрібно багато, багато столу потрібно мені, коли багато колод. І коли великий розклад, то потрібен прямо весь великий стіл. Так, ось в мене тут якась колода без мішечка, тому що... Я згадала, яка. Все, я її бачу, це мої чарівники.
Шалена колода. Шалена колода. Уявіть собі, що я утнула. <laughs> Можливо, це комусь стане в нагоді, тому що така історія. В мене є, ну, такі підставочки, на які я ставлю собі карти на медитацію, там, на якісь, ну, коротше, корекційні якісь моменти, ну, коротше, для своїх якихось завдань. І я виставила туди туз пентаклів, мені було треба вже давно. І забула, ну, якби. І стояла ця карта в мене не на цьому столі, а в мене ж два, так сказати, робочих місця, на іншому, якби, на моєму прям вівтарі. Вона там собі тихенько стояла, нічого не говорила. <laughs> А я взяла цю колоду, щось собі хотіла подивитись. Ну, добре, що собі, знаєте. Ну, якби кверен, то я би все одно поміняла колоду. Коротше, я починаю дивитись, нічого не йде. Думаю, от правду кажуть, собі не подивишся. От собі нічого неможливо подивитися, нічого не видно, нічого не зрозуміло. Нічого не зрозуміла, кинула те заняття, пішла собі іншими справами займатися. А потім підходжу якось іншим разом до столу і бачу той туз пентаклів. І розумію, чому не пішло. <laughs> Тому майте на увазі, що колода без однієї карти вам відповідати не буде. Ну, буде якась маячня нечитабельна, розумієте? <laughs> Ось така історія. Так, а що в мене тут? Тут в мене Fate Shifters, мабуть. Да, це вони, це вони, це вони. Так. Ну, добре. Дракончик мій, дракончик, нехай буде. <clears throat> Я їх люблю повище цих дракончиків задирати, щоб вони... Угу. А він тут не поміщається зі своїм хвостом. Куди ж його придумати? Ну, поки що тоді приберу. Я його поверну, але трошки пізніше. Так, оцей мій шаманський амулетик я залишу обов'язково, але трошки теж пізніше. Nightfall, мої Nightfall. Боже, як я їх люблю. Але вони, знаєте як, за рахунок того, що вони монохромні, ну не знаю, просто мені здалося, що вони якось не дуже виграшно виглядають на відео, на відео нормально, на фото якось не дуже. Але вони просто, просто бомбезні, я їх дуже люблю. І прибираємо. Дуже класна, зручна коробочка. Все, як я люблю. Ну і зараз залишу якісь колоди. Ну, спочатку люблю все прибрати, а потім вже дивитися, що куди залишиться.
Так. У мене тут і внизу стоять колоди, і ось колоду міряла, у мене лінійка на столі лишилася. Ну так, потім все це треба прибирати, щоб був чистий простір. Так, я залишу нам оцю свічечку, а все інше я просто прибираю. Просто прибираю всі свічки. Все прибираю. Ну, коли я працюю, мені, чесно кажучи, ну, я люблю, щоб красиво, але я не витрачаю час на те, щоб там підбирати свічки, там якісь красиві. Я запалюю, ну, те, до чого, скажімо так, рука потягнулася, душа потягнулася. Часто це різні якісь свічки. І інколи запалюю їх багато, інколи небагато. Це, ну, не має ніякого, скажімо так, значення для кверента, це має значення лише для мене, як я відчуваю. Так, ну, цю історію, вона така класна, але оця підставка, <laughs> але така громістка виявилась, знаєте. І вона мені тут трошки, бачите, попіл нападав. Треба прибрати. Так. Це в мене половиці риплять отак. Уявіть собі. Мені подобається. Дуже так автентично. Ай, так. Ну, в принципі, все. Я гадаю, що все. Мені залишилося лише подіставати колоди, і це вже я знімати не буду, бо тут зараз буде гуркіт, шум і гам, я буду діставати свої коробки з колодами. І буде, ну, в принципі, не цікаво, цікаво буде вже кінцевий результат. І тема в мене вже крутиться, зараз я сформулюю. Ну і якщо на те воля богів, то буде нам відео. Бувайте! До зустрічі у Задзеркаллі!